Добрий день, шановні колеги. Рада з вами поділитися досвідом роботи з формування обдарованої особистості вихованців гуртка «Юні квітникарі» через залучення до науково-дослідницької роботи в умовах змішаного навчання. Новітнє суспільство висуває до освіти нові вимоги, однією з яких є формування особистостей, що спроможні ухвалювати неординарні рішення, ефективно налагоджувати взаємо... взаємини у швидкоплинній реальності. Активність, самостійність, творчість, здатність адаптуватися до стрімких змін – саме ці риси особистості дуже важливі на сучасному етапі історичного розвитку, а їх формування потребує реалізації нових підходів до процесу навчання. Активне впровадження в освітній процес науково-дослідницької та експериментальної діяльності дає значні можливості для творчого розвитку учнів та підняття освітнього рівня. Одним із основних завдань школи на сучасному етапі є розвиток інтелектуального потенціалу підростаючого покоління, творчо обдарованої молоді, її залучення до науково-дослідної діяльності, орієнтованої на підвищення нагальних проблем суспільства, вдоволення національних інтересів країни, формування нових громадян України, основними рисами яких є компетентність, діловитість, прагнення до безперервної самоосвіти та самовдосконалення, різнобічність інтересів та захоплень. Найголовнішим у роботі педагогів є запровадження компетентностей у шкільну практику. У концепції нової української школи наведено ключові компетентності, які необхідні для формування особистості здобувача освіти в сучасних умовах. Однією з надважливих є уміння навчатися впродовж життя та формування компетентностей в природничих науках і технологіях. З цією метою упроваджую в освітній процес науково-дослідницьку та експериментальну роботу учнів як в урочній, так і в позаурочній діяльності, яка відкриває безліч можливостей для досягнення нашими здобувачами освіти успіху. Це запорука формування особистості з власним поглядом на світ, на життя, що дає змогу в майбутньому впевнено почувати себе в суспільстві, бути людиною, яка не боїться труднощів, складних життєвих ситуацій, з яких завжди зможе знайти особ...
знайти вихід. Основна особливість дослідження в освітньому процесі, чи то це в умовах закладу загальної середньої освіти, чи то це в умовах закладу позашкільної освіти, воно є навчальним. Дослідницька діяльність – це потужний засіб розвитку компетентності дитини, ефективна форма пізнання та самоосвіти учня. Головна мета дослідницької діяльності в освіті полягає в отриманні учнями навичок дослідження як універсального способу освоєння дійсності, розвитку здатності до науково-дослідницького мислення, активізації особистісної позиції учня на основі придбання суб'єктивно нових знань. Вважаю, що сьогодні в школі повинні працювати справжні інтелектуали, здатні закласти основи для майбутнього професійного вибору учнів. Перед учителями постало завдання формування і зміцнення в школярів внутрішніх джерел мотивації не тільки щодо навчальної діяльності, але й до саморозвитку своїх інтелектуальних, творчих здібностей, а також їх успішної соціалізації. Сьогодні вкрай необхідно створювати ситуацію успіху, розвивати творчу, пошукову, дослідницьку активність та навички колективно злагоджених дій. Ефективною формою роботи зі здібною та обдарованою молоддю у нашому ліцеї є наукова дослідницька діяльність учнів, спрямована на розвиток творчо-інтелектуальної обдарованості дитини та її соціалізацію. У нашому закладі, дякуючи компетентно підготовленим педагогам, втілюються завдання підпроєктів «Інтелектуал», «Творчість», «Лідер». Бо ми вважаємо, що саме компетентний педагог, учасник різноманітних педагогічних конкурсів, да, це педагоги, які успішно пройшли сертифікацію, учасники наших фестивалей, да, педагогічної творчості, можуть сприяти формуванню якраз дослідницьких експериментальних задатків наших вихованців. Ми самі навчаємося, підвищуючи рівень своєї професійної компетентності, і разом з тим готуємо своїх вихованців до майбутнього дорослого життя. В умовах змішаного навчання Маю відзначити високу ефективність застосування дослідницьких прийомів і методів для формування в учнів відповідних знань, умінь, навичок і дослідницької позиції в сприйнятті і осмисленні світу. Навички дослідницької діяльності починаю формувати ще в молодшому підлітковому віці, а то й з початкової школи, які подальшому розвиваємо на заняття гуртка юних квітникарів «Лілея». Діти обирають тему власного дослідження, виконуючи натуралістичні дослідження та творчі проекти. Нашим слоганом нашого гуртка є «Юні квітникарі, творці гармонії та краси». Працюємо під девізом «Вивчаємо і досліджуємо, доглядаємо і милуємося, кохаємось у квітах і творимо їх красу». Своєю метою поставили перетворити територію навчального закладу в квітучий сад незалежно від пори року. Найбільш ефективною формою розвитку навичок науково-дослідницької діяльності підлітків вважаю ось таку за необхідність створення системи взаємодії партнерства із закладами позашкільної та вищої освіти для того, щоб якісно сформувати науково-дослідницькі експериментальні навички та підготувати до свідомого вибору професії у майбутнього, у майбутньому наших випускників. Тому, відповідно, ви бачите, мережа доволі розгалужена і е, активно більше вже двадцяти років ми співпрацюємо з е, гуртками ОблЕНЦ, це і обласна природнича школа, це і взаємодія із школами онлайн МАН України, і е, закладами вищої освіти Дніпровська політехніка, університет імені Лазаряна, Придніпровська державна академія будівництва та архітектури. Саме е, таке партнерство забезпечує нам е, надійну взаємодію інститутів соціалізації навчального закладу. Завжди в непростий час працювали наші гуртки, так, але особливо гостро постала проблема роботи гуртків у період карантину, коли ми перейшли на роботу в режимі онлайн. Заняття проходили в інтерактивному режимі, на блогах вчителя, в соціальних мережах, через конференції Zoom та Meet.
Але ж ви розумієте, що якщо територія навчального закладу доволі велика, порядка чотирьох гектар, та не рахуючи ще більше гектара території шкільного парку, тому, відповідно, це потребує особливо в весняно-літньо-осінній період нашої обов'язкової присутності на території і роботи в довкіллі. При тому, що чисельність учнів в закладі освіти трохи змінилася в сторону зменшення в зв'язку з демографічною ситуацією, все-таки наша територія виглядає охайною, ошатною впродовж всього періоду, да, впродовж всього року календарного. Практичні заняття проводимо в довкіллі. Це і закладання дослідів, це і збагачення видового асортименту і насаджень території закладу освіти, оскільки нам тільки тридцять сім років, і отримали ми територію зовсім неозелененою і непридатною для того, щоб працювати в умовах підвищеного шуму. Поряд в ста метрах від закладу освіти проходить траса республіканського значення Запоріжжя-Київ, і, відповідно, для того, щоб зменшити шум, нам довелося висадити величезну кількість дерев, кущі, покращити екологічний стан закладу освіти, висаджуючи велику кількість однорічників і багаторічників, засіваючи газони зеленими травами. Тому на практичних заняттях ми висіваємо розсаду вже починаючи з січня місяця і намагаємося таким чином підготувати посадковий матеріал для того, щоб урізноманітнити видовий склад нашого закладу освіти квітковими рослинами. Долучилися до акції «Квіти перемоги», коли учні, батьки, вчителі донатили на З С У і таким чином від Всесвітньої організації отримали додаткові надходження цибулинних рослин, висадили їх на пришкільній ділянці, зараз розмножимо для того, щоб можна було поділитися з іншими навчальними закладами. Дослідницька робота наших вихованців починається іще Основній школі, буквально з п'ятого класу, навіть в початковій школі, вчителі в початкових класах допомагають дітям долучатися до дослідницьких робіт. Визначається тема дослідження і кращі з кращих роботи, відповідно, потім презентуються, надсилаються на участь в обласних конкурсах та всеукраїнських конкурсах. На слайді я відзначила кращих вихованців. Це вже в переважній своїй більшості випускниці нашого гуртка, нашого закладу освіти, які успішно себе реалізують у цьому житті. Вони стали успішними лікарями, ветеринарними лікарями, в інших галузях себе зарекомендували. Колишні наші вихованці сьогодні є вчителями біології міста Дніпра і успішно продовжують практику вчителя. Вважаю, великий вплив на формування подальшого вибору професії має залучення наших вихованців, гуртківців до навчання та дослідницької роботи в системі обласної природничої школи учнівської молоді. Доволі потужний колектив, який дає глибокі знання, який заохочує дітей до вивчення природничих наук і допомагає себе реалізувати в дорослому житті. Це випускники попередніх років, які успішно завершили навчання природничої, в природничій школі учнівської молоді. Старт вони починали із занять у нашому гуртку, а далі виявили бажання навчатися в різних секціях природничої школи. Успішно захистили свої науково-дослідницькі проекти і успішно реалізують себе зараз в дорослому житті. Навички якраз проєктування, от, скажімо, секція флористики та зеленої архітектури, архітектури вони здобули на, під час відвідування лекційних занять на в нашій природничій школі. Успішно захистили свої проекти. Починаючи з дві тисячі третього року, спочатку в системі обласної хіміко-біологічної школи, а зараз в природничій школі успішно навчається велика кількість наших дітей. Якщо аналізувати, то Невеликий заклад, сільський заклад загальної середньої освіти чисельністю сто сімдесят п'ять — сто вісімдесят чоловік. На сьогодні ми налічуємо сто дев'яносто п'ять, у нас збільшилась кількість вихованців. В системі сьогодні природничої школи навчається десять наших здобувачів освіти. Це їм подобається і в подальшому плануємо тісну співпрацю із нашим еколого-натуралістичним центром. Окрім того, ми маємо змогу працювати як гурток в системі взаємодії з Дніпропетровським відділенням МАН. Особливо цінними вважаємо ті заняття, які дозволяють нам розвивати проєктні навички, формувати безпечне довкілля, вміти планувати дизайн території своєї присадибної ділянки, яке знадобиться в житті кожному із наших випускників. Пишаємося нашими квітниками. Це особлива тема, наша гордість, наші квітники. Вже четвертий рік ми відмовилися від букетів на різноманітні шкільні свята, і ви бачите на фото, запровадили акцію замість букетів донат на З С У. Це і свято останнього дзвоника, це і свято першого дзвоника, і взагалі головне наша місія – це працюємо задля перемоги. З дві тисячі сімнадцятого року реалізуємо довгостроковий проект, який назвали назвою нашої колишньої випускниці Альони Баштаненко «Шкільне подвір'я дзеркало мого села», постійно вдосконалюючи через реалізацію короткострокових проєктів, науково-дослідницьких проєктів, з проєктування саме ландшафтного дизайну. І використовуємо різноманітні, формуємо різноманітні клумби, групові посадки рослин для того, щоб поліпшити стан нашої території. Долучилися до участі у всеукраїнському проєкті Flowers for School. Якраз всупереч біді, війні, морозам, смутку, наперекор всім негараздам, збільшуємо надану колекцію виробниками квітів із Нідерландів і з подякою даємо свої слова подяки благодійному проекту. Ви бачите, що цікаві рослини, окрема наша гордість – це наші троянди, які впродовж багатьох років розмножуємо, щороку збільшуємо видовий сортовий асортимент. Також іриси являються великою складовою, цибулинні рослини, велику перевагу. Бачите, інтенсив практикуми, участь у квестах в партнерстві з Дніпропетровським відділенням МАН. Діти також навчаються в профільній екологічній школі. Бачите відзнаки окремих вихованців. Дуже добре для того, щоб розширити екологічні пізнання, які в майбутньому стануть тематикою для досліджень. Скажімо, минулого року такий інтенсив практикум став основою для виконання науково-дослідницької роботи, яку успішно захистила Зубар Ангеліна, теж вихованка гуртка, під час обласного етапу Всеукраїнської олімпіади з екології. Дослідження проводилося з проблематики води, якості і очистки води. На цих слайдах ви можете бачити за навчальними роками відзнаки вихованців за дослідну експериментальну роботу впродовж навчального року. Наші гуртківці незмінні учасники багатьох конкурсів, екологічних акцій, і це стабільно впродовж більш як двадцяти років. Якщо простежити, і раніше наші вихованці могли претендувати тільки на відзнаку за активну участь, то сьогодні стабільно вони займають призові місця, чим, відповідно, радують і свого керівника, і радують своїх батьків, і нашу громаду. Ви бачите, за успішний захист науково-дослідницьких робіт, за участь у конкурсах не тільки обласного етапу, а і всеукраїнського етапу. Це все відзнака наших дітей. Дуже приємно відзначити, що іще в дві тисячі дванадцятому році наш заклад освіти і робота гуртка юних квітникарів у тому числі була включена до конкурсної роботи з тематики діяльності педагогічних колективів з розвитку і залучення до експериментальних і дослідницьких робіт учнівської молоді в конкурсі в номінації «Інновації в організації дослідницької експериментальної діяльності учнівської молоді» четвертої національної виставки презентації «Інноватика в сучасній освіті дві тисячі дванадцять». А вже в дві тисячі вісімнадцятому році ми отримали таку ж срібну медаль, але за упровадження інноваційних моделей професійного розвитку та підвищення кваліфікації педагогів. Хочу сказати, що професійна компетентність і компетентність наших вихованців – це ті поняття, які стоять поруч, які не можна розглядати відокремлено, які дають в кінцевому результаті вагомі такі здобутки, якими можемо пишатися. Але найбільшою своєю відзнакою, як керівник гуртка, ми можемо вважати на сьогодні участь наших трьох вихованців у всеукраїнському зльоті юних дослідників-природознавців дві тисячі двадцять п'ятого року. Саме дослідно-експериментальна діяльність на шкільних навчально-дослідницьких дія-, на шкільних навчально-дослідних земельних ділянках, яка була представлена минулого року на конкурс в області спочатку, а потім на всеукраїнський конкурс, принесла нам визнання, найвизначніше, я вважаю, це перше місце у всеукраїнському конкурсі, і ми були, нам було запропоновано взяти участь у всеукраїнському зльоті на початку червня місяця, де була присутня наша команда у складі трьох чоловік. Нашим незмінним методистом і порадником була Алла Василівна, яка супроводжувала групу разом зі мною на цей зліт. Незабутні враження залишилися і у дітей, і у мене, як у керівника, від такої поїздки. По-перше, діти мали спіл-, змогу спілкуватися із такими ж юними натуралістами з різних куточків України, мали змогу відвідати конкурс «Захист» науково-дослідницьких робіт. Вони не онлайн, а офлайн спілкувалися із науковцями, спілкувалися із своїми ровесниками, які займаються науково-дослідницькою роботою.
Звісно, були хвилювання, але склалося незабутнє враження, що це те, чим треба займатися, що це річ потрібна. Дуже виявилося, вміють діти визначати ефективність виступів, ефективність досліджень таких же ж учнів, як і вони. Отримали незабутні враження і, звичайно, надзвичайно високу мотивацію. Відвідавши Національний університет біоресурсів і природокористування України, вони побачили, наскільки потужна експериментальна база вищих навчальних закладів. Це дало їм змогу задуматися, чи вірно вони обирають свій подальший життєвий шлях, оскільки в складі команди були випускники основної школи, це випускники дев'ятого класу. Далі, незабутнє враження залишило на базі даного університету відвідування кафедри генетики і проведені з ними практичні такі семінари-тренінги. Надзвичайне, надзвичайне враження спілкування з науковцями, зовсім молодими людьми, які бачили ось таку потужну команду, що молоді, а мають надзвичайно великий життєвий досвід і діляться з ним, діляться ним із нашими вихованцями. Звичайно, був невеликий проміжок часу, який дав нам змогу знайомитися з історичними місцями Києва. Так, це був час, коли були сирени, так, час, коли захисти науково-дослідницьких робіт відбувалися під звуки сирен і в укриттях, але разом з тим відвідали визначні місця, ви бачите, і на Майдані Незалежності, там, де Герої Небесної Сотні, і там, де наші захисники сьогодні, визначні історичні місця Києва відвідали. Діти вперше відвідали столицю. Так склалося, коли вони стали дорослішати, небезпека карантину і воєнні дії. І я думаю, що ми достойно представили Дніпропетровщину, привівши і змагання, отримавши відзнаки два третіх, одне друге місце. Таким чином показали, що сільські навчальні заклади теж можуть достойно представляти нашу інтелектуальну еліту. Я вам дякую за увагу і своїм Слоганом ми вважаємо ті слова, що вічно знаходити, змінюватися, удосконалюватися – це єдиний можливий курс сучасної школи. Це той орієнтир, який ми беремо на наше подальше майбутнє. Дякую за увагу.